Начинаем наш експеримент. Акумулятор 21 вольт, шуруповерт 2 ампер часа. Всім відомий модуль. Так. Тепер ми сюди приєднуємо паяльник. Чик. Беремо припой. Ну, він трошки, правда, розігрітий перед цим був паяльник. Так що тут. Так, і що ми робимо? Ну, пробуємо тут каніфоль у нас. Що тут каніфоль каже? Дим пускає. Ну, плавить, по крайней мере, тут. І дим пішов, да? Виставлено в мене 8 вольт. 8 вольт. Бо на 7 що-то було маловато. На 6 вообще что-то как-то не того. Ну и охота, значит, на меньшем напряжении что-нибудь там кочегарить. Ну, все, берем там, что у нас есть. Що там у нас есть? Воно буде грітися, интересно, чи ні? Чи може нагріється, а може не нагріється. Ну, короче, по ходу событий, все, дивіться, видно, да, що кашка вже хоч трошки тут може варитися. От. Вже ось за. Якщо додати більше напряження, ясне діло, що плавить буде краще. А так ось він уже припой на 8 вольтах. Отак ось собі може вже плавить. О. То есть, по сути дела, схема рабоча. Можна добавлять вольтажа і дивитися, що буде далі. О. Тобто це для мене стандартна схема роботи, як наче обыкновенным 60 ваттним паяльником від розетки. Тобто воно плавить в мене той самий припой. Так, зараз знімемо конці. Чик, чик. Так. А таким паяльником я вообще недовольний. Не грів він мене нічого від USB вообще, короче, ні разу. Погрався, погрався, даже плату з нього всередини викинув, побачив, що типа даже менше 5 вольт сюди приходить. Думаю, ну добавлю ще хоч пів вольта. Вже даже через повишаючу плату щось ліпив, а воно виходить, ну, це понижаюче, через повишаючу пробував так. Соєдиняв, ну, що-то воно не пошло воно. А це просто жало від 72-го паяльника, там SH72, чи якщо не ошибаюсь. А рукоятка від 12-го, Т12.
І що я тут? Получається, жало поставив собі так, а далі що у нас там? Два кольца припаяв всередині, що є. То, що почав готувати плату, отаку думав там втулить, щоб воно вперлось в жало, там зафіксувалось. А воно так не, короче, не вийшло. Одламалось одне кольце на самому жало, ну, на жалі. Прийшлось до неї просто в наглу припаятися до того кольця, до гнізда, до кольця, до одного, до другого, плюс-мінус. От, розйом тут зайшов такий 5,5 на 2,5 гніздо і розйом такий теж той самий. От. Короче, поставив сюди це укорочене жало 72-го паяльника. Сюди підложив пружинку для того, щоб зажати його, то що воно, сама ця трубка, вона, ну, толком, короче, не з того паяльника. Ну, получається, щоб жало держалось, то вставив сюди пружинку. Походу, конструкція така робоча. За газовий паяльник я особо не собирався, що то в мене душа до нього не лежить, до электричества більше привик. Так що це така штука можна зробити. Обійшлось мені жало 50 гривень, ручка 30, ну там гніздо ще чуть-чуть. От. Тобто по ціні готового паяльника, ну, дешевше виходить брати такий конструктор і собирати. Скільки проработає, хто його знає. Тут собі вольтаж на платі виставив, виходящий. Ток не знаю, ток не контролював, там більше він чи менше, так розумію, більше, чим треба, він не візьме. Понимаю так, що він по ходу обыкновенной спирали набирає температуру і увеличує сопротивление. Вот. Вот така проста робоча схема. Можна обойтись без газового паяльника. Если есть возможность підзарядитися, то в принципі нормально. Ну, є другі схеми там з повишаючими платами з нижчого вольтажа. Ну, я пішов таким путем. В общем, може воно работать. Всім удачі!